І так, привіт, друзі! Сьогодні ми маємо 10 листопада. Так, і сьогодні маємо одну посилочку з Китаю, а другу посилочку, друзі, маємо із України, Укрпошти. Терморегулятор для холодильника. І так, друзі, відкриваємо спочатку першу посилочку. Всі дві посилки Укрпоштою прийшли. Так, відкриваємо спочатку посилочку. Так, можна знайти ножичок ще. Так. І так. Відкриваємо спочатку посилку з Китаю. Дивимося. Прямої трансляції я не вів. Так. Тут у нас більше немає нічого. І дивимося, що тут є. Ага. Ясно, друзі, це є у нас для провірки оборотів мотора. Така посилочка. Так. Ось така посилочка. Так, тут ми маємо що тут? Друзі, все по-англійськи пише. Тому треба ставити на паузу, читайте. Так. Провірити я її зараз не маю як. Як бачимо, тут є ще батарейка. І тут воно все, напевно, у нас залято.
Так. Хочу глянути на сам дріт. Угу. Тут є в нас такий дротик, кусочок. І ось маємо ось така посилочка. Ну, провірити зараз, друзі, я не маю можливості. Немає зараз можливості. Так, відкриваємо посилочку з Укрпошти. Так, Укрпошти. Ось дане маємо терморегулятор. Ось така сума. Так. Термостат, взагалі, не терморегулятор. Правильно. Термостат. Ось такий він у нас є. 2,3 метра, має 2 метра і 30 сантиметрів. Ну, можливо, має. Так, а ну, я би ще хотів глянути, чи він в нас працює. Але тут я, напевно, не зможу його провірити. Тут наклейка є. Тут, напевно, тут нічого немає. А як я його тут маю провірити? Ага. Тим вон, напевно, що. Тут бачимо, такий пупляшок є. За нього лапаємося. Ну, працює, друзі. Працює. У мене термостат поламався, я його вчепив, але там не такий, як він має бути в нас. Не такий, як має бути. Так, це він був тут у нас. Ну, в даний час зараз я його чіпати не буду. Но купив на всякий, як це каже, пожар, друзі. Ось така посилочка сьогодні. Дві штучки. Силочку я залишу як на один і так на другий. Залишу під відео.
Залишу під відео. Щось блимає, не знаю, що він тут блимає у нас. Показники, напевно, що. І екран, він якось, так мені здається, що він нерівно навіть стоїть. Чи можливо так має бути, не знаю. Тахометр, вроді би він це називає, чи як. Зараз я гляну, як він по-правильному називається. Ну, обороти мотора, воно тут має показувати, там, наприклад, 10 тисяч, 1 тисяча. На мотор може бути на бензопилки. Чіпаєш на високовольтний дріт, його зачіпаєш, тут треба вчепити крокодильчика якогось і провіряєш обороти мотора. Тахометр, так, от, друзі, маємо його ссылку, маємо ціну. Тахометр. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все, друзі, пока.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.